На центральній площі селища Володарка біля пам'ятника Тарасові Шевченку відбулись урочисті заходи з нагоди відзначення двохсотріччя з дня народження Великого Кобзаря. У заходах взяли участь керівники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, представники трудових колективів району та громадських організацій, жителі селища, учнівська молодь. До громадськості звернулись голова районної ради Петро Мусієнко, голова районного осередку Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Тамара Устинівська, заступник голови районного осередку Всеукраїнського товариства «Просвіта» Наталія Кушова, котрі у своїх виступах відзначили неоціненний внесок Тараса Шевченка в історію України, актуальність його слів, піддавши різкій критиці агресію Росії на території України, і закликали народ мужньо і з Богом відстоювати неподільність української землі.
Це геній світового значення. Весь світ, всі ми признали його таким, яким він на сьогоднішній день є. Він був, залишається і буде в майбутньому взірцем нашого народу, нашим ідеалом побудови нормального суспільства, цивілізованого, справедливого. І дивіться, все те, що він написав в заповіті, збувається. Збуваються його мрії. Сьогодні наш народ переживає не прості часи, але так історично склалося, що такі тяжкі для народу часи наш народ об'єднується, співбратається і зуміє протистояти цим загрозам, які йому загрожують.
Не буде Україна вдруге розритою могилою. Дух Конашевича Сагайдачного та Івана Виговського говорить в козаках, що готові стати до зброї на захист Шевченкової України, який благовістив їм слово нове, любов і правду, і добро. Добро найкраще є на світі, та братолюбіє, свободу. Шевченко воскресає в кожному із нас і переможе. Слава Україні!
Благочинний Володарського району Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Богдан під час промови назвав Тараса Шевченка пророком, голос якого відкриває нам двері свободи і щастя на своїй рідній землі. Отець Богдан попросив усіх молитися за нашу землю, яка дала нашому народу і цілому світові такого великого пророка.
Вірними лицарями тої боротьби і писав: І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава, і воля святая.
З душею та полум'яними серцями учасники заходу читали вірші та уривки з творів Великого Кобзаря. З трепетом слухали Шевченкові твори у виконанні молоді Анни Михальченко та Богдана Русіна, володарчанки Світлани Кошарської.
Мовчіть. Знаю, знаю, сини мої, сини мої, чом ви невеликі, чом ляха не ріжете? Будем різать, тату, не будете, не будете. Будь проклята мати та проклята католичка, що вас породила, чом вона вас до схід сонця була не втопила менше гріха. Ви б умерли не католиками. А сьогодні, сини мої, горе мені з вами. Я присягався, брав свячений. Поцілуйте мене, діти, бо не я вбиваю, а присяга. Махнув ножем, і дітей немає.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани? Де поділась доля воля, бунчуки, гетьмани? Де поділися? Згоріло, а чи затопило синє море твої гори, високі могили?
А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою. Та ще й реготались. Жиди навіть нечистії на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі.
Молодого, короткого не дали дожити люди віку.
Свій власний вірш про Кобзаря читав Василь Жогла. Лунали пісні у виконанні Валерія Сичова, Наталії Борисової, тріо районного будинку культури, дуету Анни Панасюк і Валерія Козловця та народного хору районного будинку культури, який на завершення заходу виконав наживо гімн України. Учасники заходу низько вклонилися славному синові України та поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Велику організаційну роботу під час підготовки і проведення урочистостей провели працівники відділу культури райдержадміністрації та Володарського районного будинку культури.